Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо вечерю. Дуже прикольну, дуже смачну страву готуємо. Нам всього-навсього знадобиться трохи курки, картопля і трохи цибулі. Так. Сковорода вже у нас розігрівається, стоїть. Наливаємо сюди олійки і потрібно курку обсмажити. Шкурочки ми прибрали. Так, нам не потрібен тут лишній жир. Викладаємо зараз курку і підсмажуємо її до золотистої скоринки. О, зараз чекаємо, поки воно почне смажитися. Підсмажуємо гарненько з однієї і з другої сторони до золотистої скоринки. І тоді будемо додавати туди картоплю. Страва бомбічна, тому дивіться до кінця, буде дуже смачно, я вас запевняю.
Друзі, він не признається, що це буде за страва, але картошка ріжеться, м'ясо жариться.
Так, дивіться, вже підсмажилось трошки м'яско, перевертаємо на другу сторону його. Стріляє. Ось так. І потрібно з тієї сторони так підсмажити. Але вже можна додавати картоплю. Нам потрібно багато цибулі. М'яско вже підсмажили, картопельку теж уже трошки підсмажили, трошки перемішали. І додаємо тепер сюди цибулю. Багато цибулі додаємо. Ось так. Цибулі ви не дивіться, що так багато, вона зараз зменшиться. Її практично не буде.
Цибулька вже пустила сік. Тепер будемо заправляти це все діло нашими спеціями. А саме основний інгредієнт — це для того, щоб дуже була класна така підливочка, кефір. Тут у нас 850 мл. Ну, я думаю, що половину точно ми сюди зараз виливаємо. Ось так це все робиться. Так, от так можна. Тепер обов'язково спочатку підсалюємо. По солі потім можна буде спробувати додати, то вже така справа. Думаю, поки ось так буде нормально. Цукор. Я завжди цукор додаю, він дуже класно балансує смаки. Так. Перець. Свіжо змелений. Зіра. Перетерти на руці, щоб краще розкрилась спеція. Є. Трошки чесничку. Можна було б більше, але в нас більше нема. <laughs> Але для аромату вистачить. Моя найулюбленіша приправа до курки теж трохи додамо сюди. Буде достатньо. Ще трошки солі. Спробував мало. Значить, дамо більше. Тоді ще скуштуємо. Тепер справа залишилась за малим, залишилося, щоб воно протушкувалося. А ми почекаємо. Накриваємо кришечкою, але не повністю, тому що воно просто буде википати. Ось так. І тушкуємо хвилиночок 40 точно. Буде клас.
Зараз ще сюди додам трошечки цукру, тому що кефір кисленький, я тільки що скуштував, потрібен цукор. Наша смакота готується, тушкується. А поки це все готується, ми зараз ще приготуємо салат. Ось у нас вже є помитий шпинат. Корисний буде такий салат. Є от таке авокадо. Нам потрібно тепер його почистити. Це дуже просто. Беремо шкірочку. Отак раз. Розкриваємо його. Як там роблять? Отак. Опа! Бачите? Кісточка нам не треба. І потрібно тепер його повністю обчистити нашу цю шкірочку. Легенько знімається, бачите? Зверху нарізали авокадо, бачите? Спіленьке, смачненьке. І заправляємо соусом териякі. Дуже простий салат і дуже смачний. Перемішувати його не треба, тому що тоді, коли береш уже їси, вилочкою перемішується все, воно дуже-дуже гарно. І ще один інгредієнт на наш салат. Це є у нас кунжут смажений. Посипаємо зверху смаженим кунжутом. Ось так. О, шикарно. І ще на один салат залишилось. Отакий, друзі, виходить салат. Бачите? Смачно, гарно, ситно. Пахне свіжістю. А наша страва готується. Подивіться, яка гарна вже. Будемо сьогодні вечеряти такою смакотою. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Продегустуємо разом, покажу вам, що вийшло. Може, щось іще додамо, щоб по смаку було прям ідеально. Трошки перемішаємо. О, зменшимо огонь. Скуштуємо. Трошечки солі. Буквально трошечки-трошечки. О. Все. А так, сіль, цукор, все ідеально. Перець відчувається. Ставимо тепер на маленький огонь, на одиничку. І накриваємо повністю кришкою. І ще хвилинок 30 хай тушкується. І буде готово.
Друзі, наша страва готова. Подивіться. Подивіться, яка краса. Картопелька. Бачите, все вже готовеньке. Все класненько протушкувалося. Отак. Але не до кінця готова. Тому що потрібен ще один інгредієнт. А це зелень. Яка смакота! Ну і понятно. Зверху сюди зелень. Та, що була, та й додаємо ось так, щоб кругом. Які аромати на кухні стоять, друзі. Все, зараз будемо вечеряти, зараз продегустуємо. Опа! Ну що, друзі, продегустуємо. Подивіться, яка смакота у нас. Так, зараз ми сюди в тарілочку накладемо м'ясця, подивимося, як воно приготувалося, все покажемо. Смакота. Так, попробуємо, дивимося, що у нас тут вийшло. Беремо стегенце. Дивіться, яке. Так. Беремо сюди картопельки, подивіться, з цибулькою, як протушкувалося. Юшечка ось ця. Цю юшечку дуже смачно з хлібчиком мочать. Хлібчик мочаєш і смакуєш. Дуже смачно виходить. Або ще краще якийсь багет. Так, подивимося, що тут м'ясо наше. Дивіться. Та, воно розлазиться ось. Усе відділяється, бачите. Прийшов час скуштувати. Так, як і обіцяв, беремо м'яско шматочок, беремо картопельку і куштуємо. Гаряче ще. Друзі, дуже смачна і дуже достойна страва. Тому дуже рекомендую. Спробуйте за цим рецептом приготувати, вам дуже сподобається. Друзі, така у нас сьогодні вийшла вечеря. Ми будемо вечеряти. Вас попрошу підписатися, хто не підписаний. Поставте вподобаєчку, будь-який коментар, підтримуйте україномовний контент. Ну, така у нас сьогодні вечеря. Тому, друзі, всім, хто їсть смачного, всім гарного вечора, приємного перегляду і гарного настрою. Пока!